У нас в наявності на автомайданчику більше дев'яноста автомобілів. Більше є у нас в телеграм-каналі LuxCarsIF. Всім доброго дня! Вас вітає місто Івано-Франківськ, компанія LuxCarsIF. Займаємося продажем, кредитуванням, доставкою автомобілів з США та Європи та по території України. Також є обміни автомобілів, якщо ви бажаєте оновити свій автомобіль на новіші роки. Сьогодні покажу нові поступлення, які до нас приїхали. Будуть в сегменті чотири тисячі плюс. Так, розпочнемо з Subaru Forester дві тисячі чотирнадцятого року. Ось такий гарний синенький. два і п'ять бензиновий двигун. Зараз обійдемо навколо. Заглянемо всередину. сто сімдесят тисяч кілометрів оригінального пробігу. Повний привід. Електрорегулювання. Шкіряний салон. Автоматична коробка передач, клімат-контроль. Ось така магнітолка у нас. Мультикермо. На даний автомобіль можете зробити тест-драйв кожного дня з десятої години ранку. Задній ряд у нас є підлокотник. Ціна тринадцять тисяч п'ятсот доларів. Також можливий торг біля капота. Так, підемо далі. ікс три у нас є. Теж з нових дві тисячі десятого року, бензин три і нуль. дві тисячі, ой, пробачте, двісті шістнадцять тисяч кілометрів пробігу, десять сімсот, повний привід. Так, для дівчат, можна так сказати, є у нас ось такий невеличкий Mercedes А сто шістдесят дві тисячі третього року. сто шістдесят тисяч кілометрів пробігу, один і шість бензин. Ось такий він по задні парктроніки у нас є. По салончику у нас тканина, автоматична коробка передач. Також є чотири склопідйомника, допомога в паркуванні. Ось така магнітола, задній ряд.
Ціна даного автомобіля три тисячі дев'ятсот п'ятдесят доларів. Також є у нас ось такий, пробачте, трохи автомобілі грязні, ми біля дороги і у нас часто осідають порохи. Ну, не співаємо фізично всі помити автомобілі. Але є на автоматичній коробці передач у нас ось такий гарненький Citroenчик ді ес три. Білий дах, чорний автомобіль, білі зеркала дві тисячі дванадцятого року, двісті п'ятдесят шість тисяч кілометрів пробігу, дизельний двигун у нас, форкоп. Гарно підійде для дівчат, які щойно здали на права. Економний, один і шість дизель. Ось такий по салончику тканина. Задній ряд у нас чорне дерево. Ось таке. Як я і казав, автоматична коробка передач, клімат-контроль, чорна стеля. Ну, автомобільчик гарний, гарної комплектації. шість вісімсот. Так, перейдемо на ось такого Citroenчика. Теж у нас з нових. Citroen сі чотири дві тисячі тринадцятого року. Дизель один і шість. На автоматичній коробці передач. Тканинний салон. Мультикермо. Ось такі два. Ось такий моніторчик. Та сто вісімдесят чотири тисячі кілометрів пробігу. На даний момент задній ряд три окремих місця. Також отак складаються крісла, щоб ви мали собі доступ. Ось таким чином. Та складається все дуже просто. десять тисяч доларів ціна за ось цього Citroen. Це четвертого дві тисячі тринадцятого року. Ось такий гарний чорного кольору. Також є у нас шторки. Друзі, нагадую, що у нас є обміни автомобілів, також доставка США та Європи.
Також для дівчат є у нас ось така червона зозулька. Теж підійде для людей, які щойно здали на права, тому що маленька, паркуватися вам буде на ній зручно. Це у нас є Peugeot сто сім дві тисячі восьмого року, сто тридцять дев'ять тисяч кілометрів пробігу. Ось такий по салончику. Механіка, чотири ступка. Задні двері ось так відкриваються у нас. чотири тисячі двісті доларів. З можливим торгом біля капота. Ось такий цікавесенький. Так, ідемо далі. Ось цей туксончик сьогодні у нас проданий. Люди чекають на договір купівлі-продажу та будуть виїжджати в дорогу. Хай їм щастить. Можливо, побачимо ще ось цих клієнтів, які у нас купили. Як бачите, у нас багато автомобілів, всі не влазяться на автомайданчик, але ми будемо розширюватись. Тож підписуйтесь, і ви завжди будете в курсі подій нових автомобілів. Є у нас тігуанчик, ось такий. Він у нас не білий, з такого сіруватого кольору. дві тисячі сімнадцятий рік, два і нуль, бензин, повний привід. дев'яносто вісім тисяч кілометрів пробігу. По салончику у нас електрорегулювання, світлесенький шкірний салон з перфорацією. Як бачите, у нас є перфорація. Автоматична коробка передач. Клімат-контроль, підігрів передніх сидінь з великою мультимедією. Ось пробіг. Будь-які перевірки на будь-якому С Т О. Задній ряд у нас дуже просторий. Багато місця, якщо маєте дітей, їм тут буде гарно та вільно. Також є свій обдув заднього ряда, ю ес бі та розеточка дванадцять вольт. Ось такий вигляд має по салончику.
сімнадцять тисяч дев'ятсот доларів. Головне, забув сказати вам ціну. Так, покажемо ще декілька автомобілів. Opel Antara дві тисячі чотирнадцятого року на повному приводі. Ось такий у нас є. два і два дизель, дванадцять вісімсот. Покажу вам також салончик. Шкіра, як ви бачите. Автомат. Ось така мультимедіа, є у нас ще ось такий екранчик. Підігрів передніх сидінь. У нас є, ось бачите, присутній. Електроручник, екорежим є. Підігрів зеркал, підігрів заднього скла. Будемо раді вас бачити на огляді та тест-драйві даного автомобіля. Також присутній форкоп. Так, ціну я вам вже озвучував. дванадцять тисяч вісімсот доларів. Audi. Ось така білесенька, гарнесенька. А третя дві тисячі шістнадцятого року. Двохлітровий бензин на повному приводі. сто сорок дві тисячі кілометрів пробігу. Салончик у нас коричнева шкіра, чорна стеля, люк. Гарне поєднання. Підігрів передніх сидінь у нас присутній. Клімат-контроль, мультикермо. п'ятнадцять тисяч п'ятсот доларів ціна ось цієї Audi а три дві тисячі шістнадцятого року. І покажу ще один вам Citroën C чотири. Так, пробачте, що грязно. Бачите, дорога у нас трохи є порохи. Так, у нас є передні, задні парктроніки. Це у нас є Citroën Grand C чотири Picasso дві тисячі чотирнадцятого року. Бензин один і шість, механіка, тканина, мультикермо. Ось такий моніторчик. Автомобіль у нас вмістимий. Теж ззаду три окремих сидіння. дев'ять тисяч чотириста п'ятдесят доларів.
У нас є досить великий вибір автомобілів. Зараз на даній площадці у нас близько дев'яноста автомобілів. Але у нас йде вже розширення. Так що будемо раді вас бачити на огляді, тест-драйві будь-якого автомобіля, який вам підходить. Ссылки на нас будуть знизу в закріпленому коментарі. Як бачите, у нас є легкові, грузові також є у нас, ось там Мерседес. Будь-які автомобілі. Бензин, електро, дизель. Будь-який автомобіль на будь-який смак та цінову категорію. Тож будемо раді вас бачити в себе на автомайданчику за адресою місто Івано-Франківськ, село Черніїв, вулиця князя Святослава, шістдесят три, орієнтир, нова пошта номер один у селі Черніїві. Щоб вам було легше. На сьогодні все, до нових зустрічей.